У рамках проекту «Захисти Україну» у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 11 відбувся урок мужності. Ще до початку повномасштабного вторгнення прикордонники несли службу на рубежах нашої держави. Вони перші, хто дав бій ворогу у лютому 2022-го. Тож бойовий досвід мають вагомий, ними ділилися зі студентами.
Завдання у нас було таке, що ми повинні охороняти та забороняти взаємодії з морською піхотою, повітряними силами 12 морських миль протяжність нашого територіального моря в межах острову Зміїний.
Військові згадали перші дні Великої війни, як діяли, аби окупант не просунувся далі та які виклики ставили перед собою. Поділився розповідями і військовий капелан. У 2017 році Віталій змінив волонтерську діяльність на служіння Богу. Розповідає, за минулий рік нарахував більше 60 діб перебування у зоні бойових дій.
Сам собі задаю це питання і розумію, що це треба було ще в 2014 році починати робити. І на тих територіях, які були близькі до лінії розмежування в зоні АТО з цими дітьми, бо, знаєте, ті діти, які були майже 10 років назад дітьми, сьогодні вони можуть вже зі зброєю проти нас воювати.
Для студентів такі заходи не в новинку, проте як діляться, почули для себе багато цікавого. Зазначають, сьогодні вони студенти, а незабаром можуть піти захищати свою країну.
Говорили дуже багато чого корисного. Мені було приємно це запам'ятати з живого спілкування, а не спілкування там з інтернету. Я дуже радий, що я побачив цих людей, дуже відомі люди в військових справах.
Виніс для себе те, що казав цей військовий капелан, що мова — це дуже важливо і повага до старших. Я замічаю за собою деколи, що я не дуже поважаю старших, а тепер буду.
За нагоди, розповідають бійці, завжди спілкуються із молодим поколінням українців та діляться здобутками. Така взаємодія вкрай необхідна, тим паче у воєнний час. Наразі двоє викладачів навчального закладу несуть службу на фронті.
Ми маємо виховувати майбутнє покоління, ми маємо мотивувати майбутніх воїнів, майбутніх громадян, активних громадян, військовослужбовці. Приходять до нас наші випускники, які сьогодні приймають участь в активних бойових діях.
Такі уроки проводяться двічі на тиждень, діляться військові. Прагнуть, аби якомога більше молоді дізналося про те, як здобувається наша перемога. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».